Ну, а це саме краща соя з усіх сої, які в мене є. Всі сої сіялись в один день, там плюс-мінус. І тут така соя. Ну, в принципі, чистенька. Тут соя по сої. Сорт ранній. Не знаю, що за сорт, чесно, але тут я давав вже менший дозу для обробітку сої. І ми ще другий раз поправляли, бо були обмини і десь-не десь була сосонка. Як ви бачите, зараз сосонки немає тут взагалі. Ми її вивели. Ну, це мені подобається. Хороша соя. Приблизно вона вже сантиметрів 15 доходить. Ну тут соя проводилась густіший посів. Тут був посів 140 кг на гектар. Ось. І 140 це трошечки забагато, я вже тут сам бачу. А от 100, 120 або 110, 110 це вже замало. Тому що сої, ну, бачу, є багато земля, яка пустує. Так, в принципі, вона нормально себе почуває, вологи є достатньо, опади йдуть. По сої така ситуація. І обмини при посіві, без того ніяк. Є кучі від сої минулорічної. Тому якось так. Думав я, що вона зовсім померзла, як вона почала рости. Але бачу, що вона відійшла і таки досить непогано і в гарному стані вона. Ну тут з приходу так не дуже, а на середині. Гарна, гарна. Гарна соя. В хорошому стані, не хворіє ніби. Гербіцид працює ось. Все працює. Все працює, все як має бути. Ну, тут ми вже більше, думаю, обробляти не будемо. Єдине, коли вона буде цвісти, будемо давати по цвіту. А так, в принципі, все зі соєю на цій ділянці. Іменно на цій. Тут ще в мене там далі є одна ділянка по цілині. Буду обробляти її, а там будемо бачити.